Для області це дуже важливо. І сама реалізація вугілля, тому що це заробітна платня шахтарів, і не менш важливо забезпечити теплом населення області, тому що зима ще не закінчилась. Ну, закупки проводяться там, де видобувають на цих шахтах. Я вам скажу так, що договори заключені ще влітку і несуть відповідальність, в тому числі і власники і цих шахт, і теплових станцій, і власники приватні. Не тільки держава несе відповідальність за забезпечення надійної роботи теплових станцій.
Но это оккупированные территории?
В тому числі. І окуповані в тому числі. Да. Ну так воно ж продовжується, воно не зупинялось ніколи, до речі.
На территории, которую вы говорите, оккупированы угледобывающие предприятия. Эти угледобывающие предприятия на сегодняшний день перерегистрированы с тех территорий, они зарегистрированы на территории Украины. И все финансы, которые направляются на оплату, за оплату за добытый уголь, получают эти предприятия на территории Украины, подконтрольные фискальным службам Украины. Таким образом решен вопрос об недопущении финансирования тех или иных организаций, которые находятся в Луганской части, Донецкой области. Эти предприятия находятся на территории Украины, фискальная служба за ними наблюдает, и все деньги, которые получены за уголь, идут исключительно на оплату заработной платы шахтеров, которые это добыли, на оплату электроэнергии, которую использовали во время добычи этой шахты.
І саме це, про це я мав в виду механізм, відпрацьований механізм закупки, доставки вугілля на сьогоднішній день.